Сніданок у Британії, і я вирішив замовити англійський знаменитий сніданок. Він тут у кафе коштує 13,75 фунтів. Full English breakfast. Туди входить бекончик, дві штучки, потім два яйця, гриль томати, боби, гриби. Це якась картопляна штучка така. І слайси два тоста. Подивимось, що принесуть. Ось так виглядає повний англійський сніданок. Сюди входять два яйця. <clears throat> Це якийсь кавелик. Це з картоплі, картопляний. Зараз попробую. Ну, це як деруни, тільки таке жорстко натерте. Два кусочки м'яса. Ось такий, типа бекона, грибочки, помідор, дві сосисочки і оце боби. Ось. Також мені дали хліб, тост, його треба намазати маслом. Ось такий кусочок масла мені подали. Так, це що ще майонез, якийсь соус, кетчуп. Ну і, звичайно, я заказав собі капучино. Щас наїмся. Як вам сніданок?